Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня і я проводжу підживлення фундука. Для цього використовую добрива Рост-концентрат, азотна формула п'ятнадцять сім сім, на десять літрів води двадцять мілілітрів Рост-концентрату. В перших числах травня я проводив оприскування фундука так само з цими добривами. А сьогодні підливати буду давати два літри на кожен фундук. Ось така баночка, вона має одну літру. Буду під кожен фундук вливати по два літри цих добрив розчинних. Ось як виглядає фундук. Через п'ятнадцять днів буду проводити знову оприскування рост-концентратом, але з додаванням вже засобів захисту від шкідників. Ось така у мене програма. Кому цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк, коментуйте. До зустрічі!